Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, що би він хотів би вам зараз сказати, якщо він би міг, наприклад, що ви дуже таємнича, що ви, на його думку, жінка, яка має таланти, інтуїцію, таємничість, можливо, ви маєте досвід з мантикою, тобто ви розумієтесь або на картах, або на рунах, або на якихось інших моментах, або він хотів би сказати, що ви для нього загадка, що ви для нього жінка, яка є одинокою, але такою таємничою і притягательною з тим, що ви така, знаєте, для нього не розкрита. Що б він хотів би вам ще сказати, що у нього є до вас почуття, що він розуміє, яка ви доленосна для нього жінка, що він би хотів би з вами мати стабільність, але він, знаєте, якось розраховує на долю, як вона поверне своє коло. Але також він хоче сказати, що з вами це відбувається якось постійно, ви ходите один з одним по колу, і якось у вас якісь такі зміни не відбуваються. І він би хотів би вам сказати, що почуття у нього до вас є, і йому у вас дуже не вистачає. Хоча він би хотів би мати з вами стабільність, він би хотів би з вами взаємодіяти, і він прагне а, працювати над вашими відносинами. Він дуже багато міг би вам запропонувати по сімки кубків. Він дуже хотів би вам сказати, що він дуже багато про вас думає, як би з вами дуже класно провести час, бо а, він, можливо, пам'ятає, як з вами можна бути просто вільною, просто таким, знаєте, в святковому настрої. Він би хотів би вам сказати, що те, що у вас зруйнувалося, це все може відновитися, тому що ви для нього дуже важлива жінка, ви імператриця. Імператриця – це жінка number one. І ця жінка, яка втілює в себе чотири стихії, чотири королеви. Він хотів би сказати, що ви для нього сама цінність, і ви та жінка, яка на нього має певний вплив.